Добрий день! З вами PowerUp та наша рубрика "Давно такого не було, але ось знову". Перед вами результати виконаної роботи по переносу робочої станції та підготовці її до майбутнього апгрейду, а саме заміни відеокарти R T X двадцять сімдесят на R T X тридцять дев'яносто. Першопочатково цей комп'ютер було придбано у наших колег-конкурентів з магазину V S Shop як сервер. В ось такому звичайному корпусі від Вінга і з таким досить непоганим блоком живлення Chieftec на сімсот п'ятдесят ват. Згодом задачі клієнта змінилися, і він встановив в цей сервер свою відеокарту R T X двадцять сімдесят, що перетворило його на повноцінну робочу станцію. Але минав час, і задачі клієнта знову змінилися, і тепер вісім гігабайтів відеопам'яті, які дає R T X двадцять сімдесят, уже недостатньо. І тому клієнт вирішив проапгрейдитися на R T X тридцять дев'яносто. Ми вважаємо, що зараз, в принципі, досить хороший час це зробити, оскільки відеокарти тридцять дев'яносто вже є в наявності і на них дуже знизилась ціна. Оскільки наші колеги-конкуренти з V S Shop вже, на жаль, не працюють, клієнт звернувся до нас, тому що він знайшов і побачив, що ми займаємось таким же ж направленням: сервери, робочі станції та комп'ютери. Після обговорення певних моментів нами було прийнято рішення зробити заміну корпусу на просторіший, тому що тридцять дев'яносто досить, досить таки гаряча відеокарта, і замінити блок живлення. Тепер поясню. Корпус вирішили замінити, оскільки цей Вінга досить маленький і глухий. Вентиляції в ньому, в ньому немає. Ми встановили Вінга Cobalt, доволі таки великий, з хорошою вентиляцією спереді та зверху, який здатний собі помістити двопроцесорну робочу станцію і навіть R T X тридцять дев'яносто. Ми впевнені, що в цьому корпусі така робоча станція буде себе досить таки непогано почувати. Блок живлення було прийнято рішення замінити на ось такий от модульний Deepcool P Q тисяча M на тисячу ват з золотим сертифікатом. Оскільки лише самі процесори в повному навантаженні споживають триста-триста тридцять ват, якщо додати туди ще повне навантаження R T X тридцять дев'яносто, то чотириста-чотириста п'ятдесят ват, то Чіфтеку буде явно мало. Клієнт з цим погодився, було обговорено всі інші моменти та деталі і проведена робота. В підсумку ми маємо таку от велику, простору, гарну, яскраву та тиху робочу станцію. Підсумовуючи все, можу сказати, що ми в PowerUp завжди готові вам допомогти з апгрейдом, пояснимо всі моменти, розкажемо і навіть зробимо. Тому звертайтеся до нас, ми завжди на зв'язку. PowerUp. З нами все можливо, але це не точно.